Всіх вітаю! Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року, шістнадцять годин дві хвилини. Зараз іде дощик, собачки погодовані. Людям бажаю, всім тим, хто по григоріанському святкує календарю, вітання з Різдвом, щастя, здоров'я, в родинах, щоб була повна чаша, щоб була внутрішня радість, щоб ви йшли до світлого майбутнього, бо ви з Христом, Пречистою Дівою Марією, з небесними покровителями, і щоб все у вас було як має бути. Це здоров'я, це достаток, це е, духовний спокій і жага до життя. Жага до життя – це допомога і ближньому, і поставити дитину, і приголубити жінку або жінка чоловіка, допомогти старим, і щоб все-все бо навколо вас горіло життям. Оце є жага життя. То я цього вам бажаю. А всім тим, хто ще не святкує, то хай готовляться до сьомого січня. І теж щось е, добре робіть для своїх родин, щоб родини це цінували і бачили, що ви дійсно любите і дітей, і дружину або чоловіка, і батьків. І незалежно не розділяйте, любіть батьків і чоловіка, і жінки. І теж буде все нормально. Оставляйте в старому році всі свої незгоди, всі свої обіди, спокутуйте свою провину у е, свого духовника, у священника, і тоді ви станете більш легш, легшими, більш е, потужно мобільними і радісними і для родини, і для оточуючих вас людей. Бо любов тоді зайде в вашу душу з більшою повнотою. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі.